Розпочався захід невеличкою розминкою. Діти танцювали разом з аніматорами. Далі дівчатка та хлопчики попрямували по локаціях, де відбувалися майстер-класи. Зокрема, діти оздоблювали брелоки, а також розмальовували шкільні пенали з тканини. А на цій локації триває смачний майстер-клас. Малеча за допомогою різнокольорової глазурі розмальовує імбирні пряники.
Я хотіла красний, він у мене буде по новогодньому.
Які в нього штанці будуть кольором? Яким?
Ну, я хочу голубі зробити. Я хочу зробити штанці отак, як блакитне небо, і хочу зробити тут шарики такі новогодні і зв'язочки.
А ще діти створювали арт-терапевтичний будинок щастя. Його ще називають будинок мрій. Додавали йому кольорів, які самі забажають.
Їм потрібно їх розфарбувати тими кольорами, які їм подобаються, да, щоб вони відчували себе щасливими, мрійливими. І потім ми, звісно, вирізаємо і складаємо. У нас будуть такі невеличкі будиночки, які вони забирають з собою.
Також була можливість розфарбувати люстерко. Організатори майстер-класів кажуть, це свого роду чарівна паличка, яка може здійснити будь-яку мрію дитини.
Я роблю зеркальце, яке здійсняє бажання.
А ти щось написала там паличку, так?
Зіронька Баттерфляй – це мультфільм цікавий.
А яке твоє найбільше бажання? Що б люстерко могло здійснити?
Щоб був мир у світі.
Сьогодні планується День добра. Це інклюзивний захід, в рамках якого планується подарувати дітям і підліткам нові можливості, нові знання, нові позитивні емоції і, безумовно, допомогти їм цю зиму прикрасити і отримати якісь додаткові позитивні емоції і якісь навички творення чогось позитивного для себе.
А ще на захід до дітей завітали патрульні поліцейські. Вони нагадали, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Також розповіли і про правила дорожнього руху, зокрема, як безпечно переходити проїжджу частину.
Я хочу, щоб кожен з вас, коли виходить на проїзну частину, мав світловідбивальний якийсь елемент. Це може бути брелок, це може бути флікер, це може бути браслет, все що завгодно. Водії повинні вас бачити на дорозі у темну пору доби або як коли у нас недостатня видимість. Правильно? Правильно.
Хотіли б, щоб світ був більш добрішим до наших дітей. Ми б цього дуже хотіли, тому що ми певні, що наші діти на це заслуговують. Але життя вносить свої корективи, і зараз війна, і я знаю, як складно кожній родині, яка залишається в Запоріжжі, поєднувати все це. Водночас, нехай сьогодні буде багато свята, багато усмішок, Багато приємних спогадів. Думаю, що ми сьогодні зробимо круті з вами різні штуки руками і отримуємо дуже-дуже велику кількість посмішок і щастя.
Всі виготовлені власноруч поробки та інші речі малеча мала змогу забрати з собою. А ще під час заходу кожній дитині дали так званий конвертик щастя, в який малеча під час участі в майстер-класах збирала наліпки. Потім ці конвертики діти могли підписати і подарувати кому забажають. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.